Всім доброго дня! Маємо в наявності автомобіль Hyundai Elantra. Автомобіль 2019 рік виготовлення. Перша реєстрація виїхав з салону в 12 місяці 2019 року. Пробіг на даному автомобілі на даний момент складає 46 тисяч кілометрів. Двигун 1,6 звичайний атмосферний і коробка автомат. Коробка автомат, звичайний гідротрансформатор 6-ступеневий. Автомобіль офіційний, купувався в автосалоні в Чернігові, Богдан Авто. Обслуговувався також тільки там. Ось так він виглядає по кузову. Ось такі от фарки, денні ходові огні. Гума 15 радіус, до речі, гума ще рідна 2019 року, Nexen корейська. Гума в гарному стані, диски в гарному стані, навіть без бордюрочки. По кузову ніде нюансів як таких немає. Скло по колу все оригінал, навіть лобове. Давайте введемо нову рубрику огляд товщиноміром. Тут уже багато запитань. Оригінал. Оригінал. Не буду прям весь щось заглючив. Оригінал. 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 Також оригінальна. Криша також. Все у нас в оригіналі. Жоден болтик в автомобілі не кручений. Нічого не знімалось, нічого не робилось. Ось так він виглядає ззаді. Цей бампер так на такі скоси дуже гарно виглядає, як по мені. Пройдемо далі. Ця сторона оригінал, оригінал, оригінал. Тут у нас все оригінал. Оригінал, оригінал. Є, є.
Все пройшлись. Автомобіль повністю в оригіналі. Дуже класний зовнішній вигляд і дуже гарна комплектація. Зараз покажу вам по салону. По салону автомобіль, ну, в принципі, салон взагалі стан нового автомобіля. Руль як новий, сидіння абсолютно як нові. Боковушечки не то, що не просижені, вони навіть, ну, просто в ідеальному стані. Педалечки. Карта дверна. Автомобіль має 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, центральний замок. По салончику. Ось так виглядає. Кнопочки, душечки, руль. Тут просто навіть немає ніде ніякого не задирчика на ньому, нічого не протертості. Так виглядає. Пробіг, приборочка. По комплектації давайте пройдемося. Він має у нас двохзонний клімат-контроль, який працює, заправлений, холодить дуже добре. Навігаційна система мультимедіа сенсорна із функцією Android Auto і Apple CarPlay. Дуже зручно і комфортно. Тут ми маємо підігрів руля, підігрів передніх сидінь. Все працює, все вмикається, все гріє. По зимі дуже зручна функція, звичайний ручничок. Коробка у нас гідротрансформатор шестиступеневий, переключається м'ягенько, без ривків, без пинків. Також у нас є задні парктроніки і камера заднього вигляду. Є навіть спорт-режим. Я не знаю, навіщо він тут, але він тут є. По рулю, ну, мультируль, круїз-контроль, датчик світла, сенсор дощу, два ключика. В принципі, так, тут також все чистенько, все гарненько, це сидіння. Ось тут документи, сервіс, сервісна книжечка. Ось про покупку. Ось 25, 11, 19, пробіг 6 кілометрів, це передпродажна підготовка. Далі пішло, крайнє ТО було в Фінляндії 39 тисяч. Фіни трішки не туди його поставили. І тут також все у нас все є. Навіть є рахунки про обслуговування на офіціальному дилері.
Автомобіль тонований, до речі, затонований і виглядає досить непогано. З тонуванням. Задній ряд. Подлокотничок з стаканчиками. Покажу багажничок. Ось так потолочок виглядає. Багажничок чистенький, навіть пластик особо не задряпаний. Тут є гумовий килимок, під ним оригінальний, докаточка, ключики. Нічого навіть і не доставалося звідси. Ну і багажник насправді дуже великий. Ось так воно виглядає. І покажу, що вам під капоточку. Ну, тут все рідне, в принципі, нічого не милось, не натиралось. Ось такий автомобільчик.